Отже, я знімав YouTube на протязі 50 днів та зараз хочу з вами поділитися результатами. Не будемо тягнути, будемо починати. Хочу сказати одразу те, що вирішив засняти цей відос вночі, тому що я вважаю, що я зараз повинен вам сказати усі деталі усього цього експерименту, який надалі продовжується. І загалом, щоб не втратити думку. Скажу вам так, що початок був насправді то важкий, тобто ні, навпаки, коли я починав, то було не дуже важко, в тому сенсі, те, що було багато енергії, заряду, настрою і ідей, які треба було реалізувати. Потім, коли ми дійшли до 30-го дня, то це було набагато важкіше, ніж я думав, в тому сенсі, те, що також було обмеження в ідеях, і до усього цього не було прям аж якогось результату, знаєте, типу, ти ніби дивишся, що місяць знімаєш і нічого немає, і такий what the fuck. Тобто тут одразу, знаєте, очікування знизились, і ти приймаєш той факт, що ти повинен робити далі відоси, не дивлячись на те, що немає переглядів, немає активності, немає ніякої підтримки і так далі. Так? І коли ти саме знаходишся на тому стані прийняття того факту, те, що немає результату, і ти повинен, не дивлячись на це, робити далі, то тільки потім потихесеньку що з'являється. Я вам можу сказати так, те, що до 40 днів я не прямо все пам'ятаю, але саме до 50 днів можу вам сказати те, що я замітив певні зміни. Тобто, які зміни? У мене, можу вам сказати те, що навіть знімаючи 50 відосів так поспіль, то також, типу, багато відосів і надалі навіть до цього відосу набирають по 0 переглядів, але, типу, алгоритм влаштований так, те, що може бути 0 переглядів, 0 переглядів, 2 перегляди, 3, а потім бамс, 300 переглядів. І, наприклад, в мене також ви можете подивитись, є один відос на 300 переглядів, там може лайків так 2. Потім ще інший відос, де я не очікував, набрав приблизно 150 переглядів, але там трішки більше лайків. І щоб ви розуміли, ось зараз інформація для новеньких, які починають, які знімають вже, не знаю, там більше 10 відосів, так, або навіть ти засняв 30 і знаходишся на такому етапі дуже важкому для тебе, що коли хочеться здатись і так далі. Спробуй засняти ще до 50 відосів і подивишся, що невеликий результат в тебе буде, в тому сенсі, що навіть якщо в тебе кожен відос, майже кожен відос по 0 переглядів, але шорти набирають перегляди, то тоді просто протримайся до 50 днів, просто спробуй. І ти можеш побачити, який в тебе буде X, бо на моєму прикладі в мене був X150, X300 переглядів, так, можливо, і не дуже багато лайків, але типу перегляди були. І це навіть не трафік з TikTok, а саме трафік з YouTube через те, що просто YouTube вирішив рекомендувати користувачам тему твого відосу, якщо ти більш-менш адекватно назвав. І це дуже великий плюс, те, що ти вирішив протриматися, спробувати, і на 50-й день вже можуть бути невеличкі результати. Але можу вам сказати зовсім іншу сторону медалі усього цього. Це те, що в моїй ситуації я, на жаль, помітив те, що якось я втратив фокус, нема, знаєте, прям такого максимального зосередження на тому, що я роблю, тобто покращення контенту, так, і мене це розчаровує, я розумію, що я в цьому винен і повинен приймати відповідальність, повинен розуміти те, що в яких ситуаціях я був неправий, в яких ситуаціях я зробив помилки, і повинен постаратися їх виправити, якщо я хочу покращити свій контент. Відповідно, знаєте, ось я зараз знову на якомусь такому трішечки тільті знаходжусь, так? Але не дивлячись на це, я хочу собі дати приблизно 40 днів, десь до 90 днів, тобто стільки, скільки мені треба для здійснення моєї цілі. І щоб контент набагато став краще, тобто в усіх, знаєте, різних таких моментах, починаючи від монтажу, закінчуючи обкладинкою відосу, як я розмовляю, яку інформацію я хочу вам донести. Ну і, звісно, вам показати результати також. Я, звісно, сподіваюся, що в мене все вийде, і щоб не пропустити усі ці відоси, так, не пропустити подальшу інформацію від мене, розвиток цього каналу, ти можеш підписатися, щоб не пропустити цікавий матеріал.